Ласкаво просимо до наступного епізоду циклу про зв'язки між математикою та штучним інтелектом. Минулого разу ви дізналися про різницю між тим, як людський мозок вирішує проблеми, і тим, як їх вирішує комп'ютер. Ви також уже знаєте, що класична комп'ютерна програма отримує дані з пам'яті, виконує в ній алгоритм, визначений людиною, і повертає результати обробки. Ми також знаємо, що вчені, зокрема математики, побудували математичну модель роботи людського мозку, яка дозволила створити новий тип комп'ютерних програм, які вирішують проблеми подібно до людського інтелекту. Сьогодні ми дізнаємося, як саме працюють такі математичні моделі, тобто дізнаємося, як працюють штучні нейрони та штучні нейронні мережі, і як завдяки математиці ми розпізнаємо, наприклад, зображення, або можемо розрізняти та класифікувати те, що бачимо. Як нейрон дізнається, що він бачить собак і може визначити, яка з них маленька, а яка велика, завдяки векторам, функціям, ймовірності. Просто завдяки математиці. Щоб зрозуміти, як працюють штучні нейронні мережі, що складаються зі штучних нейронів, давайте спочатку подивимося на справжні нейрони. Біологічні нейрони – це специфічні клітини, розташовані в нашому мозку. Такий нейрон має дендрити, через які він отримує сигнали, тіло клітини, в якому він вирішує, чи передавати сигнал далі, і аксон, по якому при необхідності сигнал йде далі. Аксон на іншому кінці також має численні гілки, які закінчуються синапсами, які служать для з'єднання з дендритами іншої нервової клітини. Тому біологічні нейрони отримують короткі електричні імпульси, так звані сигнали, від інших нейронів через синапси. Якщо нервова клітина отримує достатньо сигналів від інших нейронів, вона активується і також починає посилати сигнали. Штучний нейрон – це математична модель, яка спрощено імітує описаний раніше режим роботи біологічного нейрона в мозку. Уже в 1940-х роках вчені помітили, що хоча людський нейрон працює хімічно-електричним способом, його роботу можна приблизно оцінити за допомогою простих рівнянь. Тому в штучному нейроні роль дендритів відіграють входи, приймають числові дані. Тіло клітини замінюється математичною формулою, відповідає за обчислення та активацію нейрона. А еквівалент аксона є вихідним сигналом у формі числа, який можна надіслати багатьом іншим нейронам.
Сама одиночна клітина, як бачите, досить проста. Однак нейрони утворюють величезну мережу, що складається з мільярдів нервових клітин, де один нейрон з'єднується з тисячами інших. Людський мозок, наприклад, містить понад 80 мільярдів нейронів, які створюють від 100 до 150 трильйонів нейронних зв'язків. Для порівняння, сучасні нейронні мережі, що створюють великі мовні моделі, досягають кількості параметрів на рівні, наприклад, 2 трильйонів, що становить лише близько 2% складності мозку. Крім того, наш мозок здатний працювати з дуже малими потребами в енергії, чого не скажеш про штучний інтелект. Завдяки такій розгалуженій структурі прості клітини можуть вирішувати справді складні завдання, наприклад, розуміти текст, розпізнавати зображення чи орієнтуватися в просторі. Якщо ви дивилися випуск про історію штучного інтелекту, то вже знаєте, що першим практично використаним штучним нейроном став нейрон Мак-Калека-Піца. Його припущення були розроблені в 1943 році і визначили напрямок розвитку нейронних мереж на десятиліття. Ця модель була дуже простою і водночас адаптованою для використання з технологіями того часу. Таким чином, нейрон Мак-Калека-Піца базувався на довільній кількості двійкових входів і на двійковому виході, що означало, що сигнали були або активними одиницею, або неактивними нулем. Вхідні сигнали були просто додані функцією суми. Сума сигналів передавалася до простої функції активації F, яка після перевищення певного порогу активувала нейрон, генеруючи вихідний сигнал. Цей нейрон дуже схожий на біологічний нейрон, правда? Однак ми повинні відзначити одну дуже важливу річ. Цей малюнок є лише і виключно метафорою роботи нейрона. Насправді ніхто не створював жодних спеціальних фізичних з'єднань, кабелів чи нових електронних пристроїв у комп'ютері. Наші комп'ютери досі працюють так само, як і багато років тому. Для них ця модель перетворюється на відповідні математичні алгоритми, які працюють з такими ж математичними даними. Отже, модель нейрона – це набір математичних шаблонів і зв'язків, які програмісти можуть перетворити на алгоритми для комп'ютера. Цей, здавалося б, складний запис дій, який ви бачите на екрані, насправді можна перевести в дуже простий алгоритм для комп'ютера. Спочатку отримати значення даних для кожного вхідного ІКС. По-друге, додайте всі отримані значення разом. По-третє, якщо сума більше встановленого порогу, то вихід Y встановлюється на одиницю, інакше на 0. Просто, правда?
Така структура нейронів і такий алгоритм роботи вже дозволяли просто, але ефективно моделювати, наприклад, процес прийняття рішень. Давайте продемонструємо це на простому прикладі. Якби ми хотіли створити програму, яка вирішує, маленька чи велика собака, ми могли би використати, наприклад, такі шаблони нейронів. Спочатку ми встановлюємо вхідні дані нейрона, відповідаючи на запитання. Якщо відповідь «так», ми встановлюємо значення одиниці. Якщо «ні», то встановлюємо вхід на 0. Погодимося також, що собака велика, якщо вона важить більше 10 кілограмів і має зріст не менше 30 сантиметрів. Ми злітаємо. Пес на зображенні важить більше 20 фунтів? Так. Він щонайменше 30 сантиметрів на зріст? Так. Підбиваємо підсумки. Він дорівнює 2, що означає, що виконано обидві умови. Отже, ми встановлюємо одиницю, що означає, що собака велика. Це дуже простий приклад, але, як бачите, навіть за допомогою лише одного нейрона можна було вирішити чимало логічних задач і прийняти рішення в багатьох випадках. Здатності окремих нейронів дивовижно зросли, якщо їх додатково з'єднати в мережу. Нейрон Маккалока-Пітса не знаменував кінця розвитку штучних нейронів. Вже наприкінці 1950-х років математик Франк Розенблат, працюючи над своєю версією нейронних мереж «Персептрон», значно вдосконалив існуючу модель, внісши кілька надзвичайно значущих і дуже важливих змін. По-перше, вхідні дані нейрона можуть приймати інші числові значення, а не тільки 0 і одиницю. По-друге, кожен вхідний сигнал нейрона отримав власну вагу, яка могла визначити, наскільки важливими були дані з окремих вхідних даних. По-третє, функція підсумовування отримала додатковий параметр, так званий bias, який додатково вплинув на функцію активації. По-четверте, сам нейрон може мати будь-яку обрану активуючу функцію. Така функція могла бути нелінійною, що дозволяло нейрону вирішувати абсолютно нові проблеми. І по-п'яте, на виході, як і на вході, ми також можемо отримати значення, відмінні від нуля і одиниці. Це були революційні зміни в моделі, які збереглися в основному донині. Завдяки цим змінам стало можливим не тільки з'єднувати нейрони в нейронні мережі, які вирішують дедалі складніші проблеми, але й машинно навчати їх, що стало основою їхнього успіху сьогодні. Тож давайте детальніше розглянемо всі ці зміни одну за одною.
Почнемо з того, як нова версія нейрона отримує дані. Кожен штучний нейрон має певну кількість входів, кожен з яких може представляти, наприклад, один піксель зображення або одну ознаку описуваного об'єкта, записану у вигляді числа. Кожному з цих вхідних даних присвоєно вагу. Це можна інтерпретувати як те, що одні дані більш важливі, а інші менш важливі. Наприклад, певний піксель на зображенні може мати більший вплив на все зображення, ніж інший. У прикладі з собакою може статися, що вага собаки важливіша за її зріст. На додаток до самих ваг, нейрон часто має додатковий компонент, який називається bias. Ми будемо називати це зсувом польською. Це одне значення, яке дозволяє зміщувати суму вхідних сигналів вгору або вниз, незалежно від їх ваги. Навіщо нам це? Зсув дозволяє нейрону краще адаптувати дані, особливо коли всі вхідні дані близькі до нуля. Якщо ми ввели в модель ваги та зсув, як тепер виглядає функція підсумовування? Все одно дуже просто. Тепер це сума добутків усіх вхідних даних та їх відповідних ваг плюс зміщення нейрона. І це хороший момент, щоб сказати, чому вектори використовуються в нейронних мережах. Якщо ви уважно подивитеся на модель, ви побачите, що і вхідні дані, і ваги можна записати як вектори чисел або впорядковані набори значень. Тоді наведену раніше формулу підсумовування можна записати як векторну операцію. Ця операція є так званим скалярним добутком, який є сумою добутків відповідних елементів у векторах. Якщо ми додатково використаємо простий трюк і розглядатимемо зсув як останній вхід зі значенням 1 із відповідною вагою, уся формула підсумовування буде ще елегантніше спрощена. Сумація має вирішальне значення як основа для роботи нейрона. Це дозволяє зважувати окремі точки даних і диференціювати їх залежно від того, наскільки сильно вони впливають на результат. На цьому етапі нейрон все ще щось робить. Як ви бачите, можна сказати, що це звичайне зважене додавання чисел. Якби нейрон зупинився саме на цьому, ми б мали справу з чисто лінійним зв'язком. Щоб зрозуміти це, скористаємося прикладом, в якому головну роль знову грають собаки. І цього разу голуби. Щоб дещо спростити, ми можемо сказати, що собаки та голуби мають настільки різні особливості, що набори цих ознак можна розділити чіткою прямою лінією і немає жодних проблем у тому, щоб чітко сказати, чи ми маємо справу з собакою чи голубом.
З точки зору вирішення більш складних проблем, це було б серйозним обмеженням, оскільки світ нелінійний за своєю природою, і ми хочемо, щоб, наприклад, нейронна мережа могла розділяти різні типи даних за допомогою межі з дуже складною формою, яка значно відхиляється від прямої лінії. Тема вирішення лінійних і нелінійних задач за допомогою нейронних мереж є надзвичайно цікавою і є одним із найважливіших елементів, завдяки якому сучасні програми штучного інтелекту завдячують своїм успіхом. Тому тепер ми перейдемо до роботи функції активації, яка надає всьому процесу можливість розпізнавати складні шаблони. Коли нейрон обчислює суму своїх вхідних даних і ваг, я передаю його значення функції активації, яка вирішує, коли нейрон буде активовано та з яким значенням. Існує багато можливих функцій активації, і одне з найважливіших завдань при створенні нейронних мереж і програм штучного інтелекту – це підібрати функції так, щоб нейрони вирішували поставлені перед ними завдання якомога краще і швидше. Подивіться на функцію ReLU. Це трохи схоже на лінійну функцію, але це не так. Якщо ви подивитеся на його хід, то помітите, що нейрон з такою функцією активації почне реагувати лише з певного точно визначеного моменту. Тобто він не активується без потреби, і, наприклад, тоді вся мережа може працювати швидше. Іншими нелінійними функціями є, наприклад, сигмоїдна функція та функція гіперболічного тангенса. Тема нелінійності в математичному моделюванні та розв'язуванні задач надзвичайно цікава і однозначно варто поговорити про це зі своїми вчителями на уроках математики. Можна сказати, що на цьому ми закінчили обговорення роботи одного нейрона. Навіть один нейрон, незважаючи на свою просту будову, може багато чого. Але справжня сила нейронів полягає в тому, що вони з'єднуються у величезні математичні структури, які називаються нейронними мережами. І саме ці величезні конструкції є основою для, наприклад, роботи чату GPT. Уявімо простий приклад. У нас є вхідний рівень, який отримує дані, потім один або кілька так званих прихованих шарів, і нарешті вихідний рівень, який дає остаточну відповідь. Кожен нейрон прихованого шару з'єднаний з нейронами попереднього шару. Таким чином, потік сигналу починається з вхідних даних. Він переходить до першого рівня, де кожен нейрон виконує свої обчислення, сумування з ваговими коефіцієнтами та зсувом, а потім функція активації. Результати цього шару стають вхідним сигналом для наступного шару.
Ця ж процедура повторюється в наступних шарах, і ми отримуємо, наприклад, прогнозоване числове значення або ймовірність приналежності до категорії. Тому що кожен наступний шар може витягувати з даних все більш складні ознаки, перший шар може захоплювати краї та прості візерунки, а третій – цілі об'єкти. Побудована таким чином ієрархія дозволяє нейронній мережі розуміти дані на різних рівнях абстракції і, як наслідок, вирішувати дуже складні завдання. Я вже згадував, що важливим завданням у випадку математичної конфігурації роботи нейрона є визначення відповідної функції активації. У випадку цілих нейронних мереж дуже важливо використовувати правильну архітектуру мережі, тобто, наприклад, вибрати правильну кількість шарів і організувати зв'язки між ними. Це має величезний вплив на те, як працює мережа та які проблеми вона може вирішити. Ви вже знаєте, наскільки простий у роботі нейрон. Ви також знаєте, що нейрони можна використовувати для побудови нейронних мереж з архітектурою, адаптованою до завдань, які вони виконують. Це все? Майже. Тому що найважливіше я залишила наостанок. У всіх прикладах до цього часу ми розглядали вагові коефіцієнти в нейронах так, ніби ми знали, які значення вони повинні мати, щоб вирішити поставлене завдання. Ми ставилися до мережі так, ніби вона вже всьому навчена, тобто запрограмована і готова до роботи. Між тим, найбільша перевага мережі полягає в тому, що ми можемо не знати значень, які ми повинні встановити для ваг, і мережа розрахує та встановить їх сама в спеціальному процесі, який називається навчанням. Ну, можливо, не зовсім самостійно, тому що воно навчиться і обчислить ваги за певним наданим йому алгоритмом. Але саме цей навчальний процес, який називається машинним навчанням, сьогодні нас так сильно дивує, завдяки чому штучний інтелект здається магією. Отже, давайте коротко розглянемо, як навчаються нейронні мережі. По-перше, ми готуємо достатньо великі набори навчальних даних. Беремо перший набір даних і виставляємо його на вхід мережі. Тоді всі нейрони можуть мати, наприклад, випадково встановлені ваги. Дані проходять через усі нейрони на всіх рівнях, і ми отримуємо перший результат. Ми порівнюємо цей результат із нашим очікуваним результатом за допомогою так званої функції втрат. Це показує нам, наскільки неправильно працює мережа. Завдяки цьому ми знаємо, наскільки і в якому напрямку покращувати ваги. А потім, використовуючи так званий алгоритм зворотного поширення, ми встановлюємо ваги відповідно до вказівок з оптимізації. Ми повторно запускаємо набір даних і за потреби повторно обчислюємо ваги. Робимо це до тих пір, поки результат операції не буде очікуваним.
У випадку з собакою ми регулювали ваги, доки мережа правильно не вкаже, що собака, яку ми вважали великою, насправді велика. Таким чином, ми отримуємо навчену нейронну мережу. І саме цю навчену мережу ми потім використовуємо як основу для комп'ютерної програми, яка зможе визначити, маленька собака чи велика. Магія? Ні. Математика. У наступному епізоді ми детальніше розглянемо машинне навчання та навчання мережі. У сьогоднішньому епізоді ви дізналися про найважливіші елементи, які дозволяють зрозуміти, як працюють нейрони в штучній нейронній мережі. Узагальнимо найважливіші з них. Вхідними даними для нейрона є дані у формі чисел або векторів чисел, які потім обробляє нейрон. Вагові коефіцієнти та баха – це параметри нейрона, які визначають, наскільки сильно кожен вхідний сигнал впливає на результат. Функція суми призначена для обчислення зваженої суми плюс bias. Функція активації вирішує, що нейрон робитиме з обчисленою сумою, а також вводить нелінійності, які дозволяють мережі вивчати складні зв'язки. Шари. Нейрони з'єднуються в багатошарові структури, де кожен наступний шар отримує на вхід вихідні дані попереднього. Вихід мережі – це числове значення або вектор чисел, що дозволяє програмі інтерпретувати результат. Функція втрат обчислює, наскільки мережа помиляється, порівнюючи вихід із очікуваним значенням. Зворотне поширення – це алгоритм, який обчислює, як змінити ваги, щоб зменшити помилку. Градієнт і оптимізація, тобто напрямок найбільшого збільшення або зменшення функції, який визначає, як будуть оновлюватися вагові коефіцієнти. Маючи ці знання, тепер ми можемо почати детально розглядати різні типи нейронних мереж, такі як згорткові мережі, які розпізнають зображення, або, наприклад, мережі, які створюють великі мовні моделі, які можуть розмовляти з нами, писати вірші чи перекладати з польської на українську. Сподіваюся, тепер це дозволить вам по-іншому поглянути на штучний інтелект і, головне, на математику. Тому що тепер зрозуміло, для чого потрібні всі ці функції, вектори та інші імовірності в житті. Щоб дізнатися ще більше, обов'язково слідкуйте за каналом Центру підготовки вчителів у Зеленій Гурі. До нових зустрічей!